Не таке запрошення від доньки на весілля я очікувала. Виявляється, якщо я не прийду, то нічого страшного, головне, що батько прийде з новою дружиною. Мамо, ви розійшлися 15 років тому. Треба вже забути цю історію і жити далі. Мало хто розходиться, але якось живе далі і нормально спілкується з іншим, як цивілізовані люди. А ти корчиш з себе казна що. Тітка Люда приємна жінка, і я розумію, чому тато пішов від тебе до неї. Я кинула слухавку. Напевно, я знову стаю на ті ж граблі з донькою, що ставала з чоловіком. Я справді невеликодушна, бо вважаю, що забути те, що чоловік зі мною зробив, це дати себе ошукати знову. Я справді 15 років не говорила з чоловіком, він рідко відвідував дітей, тому це було легко, а аліменти платив через відправлення. Мені зараз 50 років, а 30 років тому я познайомилася з Андрієм. Ми були одногрупниками і закохалися один в одного без тями. Я була ладна для нього зробити все – привести йому на світ дітей, їсти запарену мівіну і жити в гуртожитку. Андрій розумів, що тільки залишившись на факультеті, він зможе якось вибитися в люди, і я приклала для цього максимум зусиль. Справа в тому, що всі матеріали шукала йому я.